Я Оксана, медіум і провидиця. У темряві світу я шукаю вогонь істини, той, що горить навіть після смерті. Духи приходять до мене не з порожніми словами, а з пам'яттю, болем і пророчими образами. Щоразу, коли я відчуваю надрив у повітрі, я знаю, хтось іще хоче сказати нам щось важливе. Цього разу все почалося із рядка, ніби хтось прошепотів мені у вухо вірш, який я раніше ніколи не читала. СЛОВА були чіткими, наче висічені у повітрі. Я дістала чорнильне перо, відкрила книгу тиші і почала ритуал. Віск стікав із білої свічки, наче сльоза, і тоді в кімнаті з'явилася постать. Тиха, глибока, пронесена через роки несвободи. Ім'я її я знала одразу – Василь Стус. Його присутність була мовчазна, як холодна стіна в'язниці, як книга, прочитана пошепки. Я привітала його подумки зі шаною. Він не говорив одразу. Натомість переді мною спалахнули образи. Вірші, що горять на вітрі, ланцюги, що розсипаються на порох, і прапор, що підіймається над землею, вільною від страху. Я запитала: «Що ти бачиш, Василю? Що ти хочеш передати нам? Чи буде Україна вільною?» Він дивився в мене, наче крізь мене, і відповів словами, які здавалися віршем, хоча були простою істиною. Україна вже вільна в тих, хто за неї вмирає. Але справжня свобода не в документах, не в гімнах, не в прапорах. Вона в серці. У виборі стояти, коли всі падають. У виборі не мовчати, коли біль щоденний. Я спитала: коли ж настане той час, коли ми справді зітхнемо вільно? Він мовив: ви ще пройдете темряву, але вона вичахне. Світло прийде не гучно, а як ранковий промінь після ночі. І ті, хто зараз ще плачуть, співатимуть. Запам'ятайте, додав він, Україна не зламається, бо її вже неможливо скорити. Вона випросталась, вона стоїть. На прощання він залишив мені лише один образ – поле, де серед квітів книга. Відкрита, вільна, жива. І шепіт. Я вмер, аби вона жила, а тепер живіть і ви, гідно.